Це телеканал «Прямий», Дмитро Чекалкин в студії, дипломат, ведучий. Дмитре, зачепився я за ваші слова, ну, хоча я знаю, що це таке інститут репутації, та, але коли в світлі справи пана Дубінського ви зазначили ці слова, що ви маєте на увазі загалом?
Ну, що, на жаль, суспільство закриває очі на, на настільки, настільки, настільки зухвалі іноді, ну, виклики свідомості, гідності.
Явні факти?
Ну, я ж повторюю, ну, як можна було після того, як він пропонував втравити газом українську політичну еліту, <laughs> спокійно ці людини сприймати і, і тиснути йому руку. Я ж кажу, я демонстративно відмовився, да, вітатися з ним тоді.
Ну, з іншого боку, ми ж знаємо країну, та, там Міністерство щастя збирались відкривати. Ну, Міністерство репутації ми ж не відкриємо. З іншого боку, якщо є ті чи інші прецеденти, то працюють правоохоронні органи. А якщо ж про репутацію або ж відповідальність як то політично, то українці дають її на виборах. От і все, весь процес, в принципі.
Ну, просто в мене, в мене претензії до багатьох популярних видань. Зокрема, ось вчора я на своєму телеграм-каналі <laughs> процитував вислів мого, ну, старого доброго знайомого Віталія Сича, який в дев'ятнадцятому році між парламентськими та президентськими виборами сказав, що це прийде новий склад, коли вже було зрозуміло, хто там балотується.
Так.
Ну, всі ж ці персонажі, то той самий Дубінський, Бужанський, та сама Смаглюк, все ж, все ж було зрозуміло, що, хто, що це за люди. Ну, просто достатньо було прочитати їхні виступи, їхні біографії. А він стверджує, що це прийде принципово нова українська еліта, що ми тепер там з такими кроками будемо в світле майбутнє. Я кажу, Віталій, звідки ти це взяв? І я пам'ятаю, як я припинив з ними спілкування, теж демонстративно, після того, як напередодні другого туру президентських виборів вони запросили мене на ефір на радіостанцію. І я перед тим, як їхати, відкрив першу сторінку сайту. А там Лещенко про цих Свинарчуків страшні, там про хтось там, знову ж таки, вісімдесят три рази збагатився, потім про те, як ці національні дружини взяли десь там стадо свиней, написали їм фарбою на спинах порох і женуть їх на Хрещатик. Тобто і вся перша сторінка зайнята от таким, ну я там, там не було Дубінського, uh-huh. припустимо, але вся решта настільки було одіозна була викривлена е, картина. І я подзвонив, буквально я їм зірвав ефір, кажу, хлопці, якщо ви хочете руйнувати країну моїх дітей, де в мене живуть четверо моїх дітей, uh-huh. то я не хочу бути вашим співучасником uh-huh. цього. Вибачте, і з того часу я єдине, я потім зустрів якраз е, Віталія, був урочистий прийом, Петро Порошенко влаштовував на День Незалежності вже після свого програшу, да, після, після парламентських виборів. І Віталій стоїть, і я кажу йому, піди хоч вибачся, <laughs> Віталій, ну як це ти так спокійно це, це сприймаєш, коли ти начебто з якогось переляку обіцяв нам два, тиж, два місяці тому, що прийде принципова нова українська еліта і все тут зміниться на краще. Ну і ми бачимо, кого вони привели в Верховну Раду. Такого складу, такої ганьби, ну, за всю історію України не було. Ну, навіть та, ті ж самі там ОПЗЖшники не виглядали так гидко, як виглядають ці Іванісови, да, які там вчора він Вчора, вчора вони там гвалтували чи крали чотири пляшки пива в супермаркеті, а сьогодні вони українські парламентарі.
Гвалтували там.
Ну, як можна, чи там, я вже не кажу про анал табу там і цих, яких спіймали під наркотиками, да, і під за кермом.
За кермом.
Ну, тобто, це Ну, так, так він же не один, там же таких було <laughs> декілька випадків, і причому декілька, хтось з них вже двічі був спійманий, да, за, за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Ті самі, що чотири пляшки крали.
Ну, вже не кажучи про, про самого навіть українського кандидата тоді в президенти, який відмовився здавати аналізи, сам же викликав Порошенка на те, щоб він пройшов тести, а потім здав тільки кров, хоча насправді наркотичні речовини, як ми знаємо, вони легко відслідковуються в волоссях та нігтях, да, а не в <laughs> сечі та в, в крові. Але він здав, знову ж таки, в <laughs> лабораторії мого колишнього однокашника Пальчевського кров, і здав її актору його ж серіалу. <laughs> Ну, тобто настільки це виглядало ганебно. Тобто, якщо ми змусили, якщо б суспільство змусило тоді Зеленського все ж таки здати, як пропонував йому і Кличко, між іншим, да, молодший, приїхала ж спеціальна лабораторія з якоїсь там, я не знаю, міжнародної спортивної федерації, організації, яка була готова, щоб всі кандидати пройшли ці тести. Але ж він демонстративно відмовився. Тобто це ж такий вже був настільки дзвіночок для суспільства. Але ж на всі, всі закрили очі, чомусь вірили в ці абсолютно брехливі обіцянки, що завтра в нас закінчиться епоха бідності, брехні. Ну ми ж бачимо, як у нас сьогодні немає ані бідності, ані брехні, що треба просто припинити стріляти і війна закінчиться. Ну ми ж бачимо, як війна закінчилась. І ще, і, але суспільство чомусь не робить <laughs> відповідних висновків. Я порівнюю ситуацію в Ізраїлі. Набагато менше в них на, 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 не на порядок, на два порядки менше жертв. Але Нетаньягу, при всьому при тому, що в нього досвід в політиці був там величезний. Я з ним перший раз зустрівся, коли В'ячеслава Максимовича Чорновола покійного возив по Ізраїлю в дев'яносто четвертому році, мені здається, да? То тоді вже він був лідером опозиції, і саме з ним через це ми запланували зустріч для В'ячеслава Максимовича. Але е, в нього сьогодні рейтинг там з сорока відсотків впав до двадцяти, менше двадцяти вже. Да, і практично суспільство е, одностайно в тому, що він має залишити свою посаду прем'єр-міністра, як тільки закінчиться це, ця активна фаза цієї війни. Навіть Байден натякнув йому на те, що йому треба вже готувати свої там поради наступнику своєму, да, передавати справи. А в нас, на жаль, ті самі одіозні персонажі, яких успадкував Зеленський від регіоналів. Ну, хто такий Татаров, хто такий Подоляк? Знову ж таки, який виклик свідомості. Людина, яка одинадцять років тому відверто казала, що він за російські гроші бере участь в інформаційних провокаціях і інформаційних диверсіях. Каже, да, я натравлюю грузин на росіян, росіян на грузин. Тобто це відбулось в ті роки, коли тут у нас на, на Володимирській в будинку Ес Бе У ціле крило було, де сиділи, де сиділи еф ес бешники. Я багатьох цих людей впізнавав, тому що вони колишні там <laughs> радянські російські дипломати і спокійно сюди їздили як на роботу. Я вже одного разу згадував, мені здається, в вашому ефірі, як я заходжу в один в ресторацію, ну там десятий чи одинадцятий рік, і бачу колишнього російського консула, ну всі знали, що в нього під погонами, під піджаком погони. І я за старою звичкою там: о, Льоня, привіт, товариш полковник. Він так стискає мене в обіймах, каже, ну, вообще-то я давно вже генерал, а здесь я не в Льоня, а Вова. Да, тобто, <laughs> я, ну, він же покійний давно, можна назвати його прізвище, Леонід Петров, але, ну, знову ж таки, наше Ес Бе У мало відслідкувати, відслідити всі його, з ким ця людина контактувала, тому що він їздив сюди як на роботу. Він тоді вже був генералом, ну, там, чи Ес Ве Ер, чи Еф Ес Бе, я не, не, не дізнався точно. Але мені потім наші спільні знайомі кажуть, так він сюди <laughs> їздить кожні, кожні два тижні сюди приїздить до Києва. Уявляєте собі, так він же не один такий був, яку вони тут мережу зі своїх, своєї агентури наплодили за всі ці роки.
А, про репутацію і реноме. Далі. О, суспільство реагує у нас в країні, але деколи це лягає відповідальність тільки в діях на суспільство, аби потім привернути увагу. Звісно, що я до справи пані Фаріон. Сьогодні ми нарешті почули, що служба, от хто відреагував, Служба безпеки України. Значить, ес бе у відкрила кримінальну справу проти Ірини Фаріон за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Значить, про що йдеться? Я зараз зацитую. Порушення рівноправності громадян, образа честі і гідності військовослужбовців. Третя стаття – порушення таємниці листування і порушення недоторканності приватного життя. Це, вочевидь, стосується ситуації з цим хлопцем з Криму, який написав листа, і його офіційні дані були опубліковані. Тепер, ну, у нас деякі ваші колеги-експерти в студії говорили, зламала життя хлопцю, направду.
Ну так, абсолютно.
По факту так воно є. От оце от вона реакція.
Ну, дивіться, я майже десять років свого життя прожив в країнах, в яких відроджили національні мови. Це mm-hmm. Ізраїль, Алжир. В Ізраїлі в мене дві програми є, які присвячені якраз мовним війнам в Ізраїлі, навіть три, тому що одна про Бен Єгуді, який в свого часу відродив практично мертву мову. Тому я розумію, наскільки це дражливе і болюче питання, і наскільки тут важко іноді витримати якусь там об'єктивність. Але сьогодні це не є абсолютно пріоритетним для держави. Для нас головне сьогодні забезпечити зброю наших військових, яким критично не вистачає сьогодні. І ми замість того, щоб вимагати зупинити ці корупційні оборудки, що ж продовжують витрачати ці ж шалені гроші на якісь <laughs> серіали. Да? Ось для мене оце головний виклик сьогодні, що хлопцям нема чим обороняти наші кордони, а в той самий час сотні мільйонів гривень витрачаються на цей брехливий марафон, в якому в співучасників Учасники – це ж ті, проти кого порушені сьогодні кримінальні справи не тільки в Україні, а в нашого головного партнера Сполучених Штатів. То Сполучені Штати нам сплачують сьогодні величезні гроші разом з європейцями, забезпечують шістдесят відсотків нашого бюджету. А куди ми витрачаємо наш бюджет? Щоб фінансувати канали Пінчука, канали Фірташа, канали Коломойського чи ті канали, які створили колишні співробітники Ахметова. Ну, він начебто не, не, не безпосередньо цьому не бере участь, але звідки в них такі гроші, щоб створити канали, які сьогодні, ну, настільки масовано в, в, просувають себе на українському інформаційному ринку. Тобто люди володіють найдорожчою в Британії нерухомості. Я завжди наводжу цей приклад, як квартира того самого Ахметова сьогодні стала туристичною атракцією в Лондоні. В Гайд-парку напроти меморіалу Леді Ді показують туристам ось е, найдорожча в світі квартира, яку купив е, найбагатша, купила найбагатша людина найбіднішої країни Європи. Там скільки там сплатили тоді, майже триста мільйонів фунтів, там, тобто майже півтора, майже півмільярда доларів за квартиру. А ми сьогодні з наших кишень, замість того, щоб там чотирьох моїх дітей годувати нормально в школах, да, тому що навіть скриньку молока, склянку молока сьогодні не наливають, як в радянські часи нам наливали там в школі. <laughs> Замість того, щоб хоч пирожечок якийсь дати моїм дітям сьогодні в школах, так ми фінансуємо канали тих, кому належить найдорожча нерухомість. Це ж не тільки Ахметов, Пінчука там в Белгравії цілі палаци стоять, того ж, того ж Коломойського з Боголюбовим, скільки нерухомості, ну вже не кажу про самого там Зеленського з братами Шефіра, ну, Фірташа, яка нерухомість по всій Європі. А ми, держава, замість того, щоб за ці гроші використати на оборону, на зброю, ми використовуємо на фінансування там десятків серіалів, які можуть бути сьогодні розважальні серіали взагалі в, в, в країні. Хто, в кого вистачає клепки в голові витрачати сотні мільйонів на цей найбільший сьогодні реципієнт допомоги, фінансування, це канал «Ми Україна». Я спеціально передивився їхні рейтинги, їхні, ну, на Ютубі, це ж об'єктивний показник, да? У них за останні там три дні жодний ролик не набрав більше двох тисяч переглядів. В мене ролик, один з останніх роликів, яке кончене, така антиросійська пропаганда, набрав два мільйони переглядів. Але ж я ні копійки не отримую з державного бюджету. <laughs> Я роблю це за свій кошт. А, а ті, хто набирають, два, дві, набирають навіть двох тисяч переглядів, не двох мільйонів, а двох тисяч переглядів, отримують з держави сотні, сотні, скільки, півтора мільйона, сто сорок мільйонів гривень з державного бюджету отримав канал «Ми, ми з України», чи «Ми Україна», який не має жодного ролика з рейтингом більше, там, з переглядами більше двох-трьох тисяч.
Так, Дмитро, я вас почув. За в рубрику «Музичний тил» ми нічого не беремо. У нас є така рубрика, ми даємо майданчик українським артистам всім фактично говорити про себе, про свою роботу. А тим більше, що ви ж, Дмитро, відслідковуєте, скільки української музики зараз з'явилося.
Так, але наші митці мають сьогодні теж захищати інформаційний фронт. Їхні всі е, твори мають бути направлені на те, щоб, ну, піднімати мобілізаційний рівень настрій всередині суспільства і мобілізувати світову громадськість на допомозі України. Оце головний сьогодні магістральний напрямок.
Я все ж таки з вами, як з дипломатом, все ж і захотів, хотів би ще одну тему зачепити, тому що вона важлива. п'ятнадцятого листопада маємо, зустріч ця буде.
Її різні аспекти, мету, яку озвучена була і Джозефом Байденом, Сі Цзіньпін також висловився там з приводу співпраці, налагодження зв'язків, зокрема і щодо міжнародної безпеки і права. Якось так звучала ця його заява в переддень цієї зустрічі. Вам, як для дипломата, от щоб українці зрозуміли, та, от всі очікують, та, нам би хотілося там, щоб якомога більше говорили про Україну, щоб там Байден поговорив з Сі Цзіньпінем і сказав, та вже заспокой втихомир цього свого васала. Хоча ми розуміємо, що так не буде. Ну, давайте відверто, без рожевих окулярів. Але за дев'ять років, за дев'ять років вони вперше отак от на такому рівні і в такому форматі, в форматі такої зустрічі спілкуються між собою. А без всіх цих змін геополітичних векторів на планеті і так далі, і тому подібне. От як вам відчувається, що ми отримаємо в результаті?
Ну, дивіться, це без перебільшення. Сьогодні два головних гравця, і з огляду на їхню взаємозалежність, mm-hmm. нікому з них не вигідно сьогодні будь-яке загострення будь-якого конфлікту. Тобто, ну, напевно, не можна скидати, да, з цих ваг те, що Китай ніколи не, не припиняв своїх намірів повернути собі Тайвань, а Сполучені Штати, відміну від ситуації з Україною, завжди казали, що вони нададуть всю необхідну допомогу Тайваню, щоб відстояти кордони Тайваню, хоча не визнають Тайвань незалежною державою. Тобто, на відміну від нашої ситуації, да, України ніяких проблем в американському сприйнятті нашої держави як незалежної суверенної держави немає, на відміну від Тайваню. Але в той самий час чомусь захищати Тайвань від ядерної держави вони можуть, а в ситуації з Україною нічого подібного не відбувається. Тобто нам треба робити теж з цього висновки, чому Україна не так однозначно сприймається, як це мало бути сьогодні. І тут, на мене, якраз не допрацьовує, не допрацьовує і українська дипломатія, ну і в першу, в певною мірою і українська громадськість, всі потенційні гравці тут мають бути задіяні, як це відбувається сьогодні в тому ж самому Ізраїлі. Ті там дві, дві третини з корпусу депутатського сьогодні роз'їжджають по американським штатам, по європейським країнах, європейських країнах, а в нас ми начебто опинилися в якомусь концтаборі северо північно-корейському, тому що в нас не дають дозволу на виїзд з країни народним депутатам. Це в нас, нагадаю, у нас парламентсько-президентська республіка, але, на жаль, вона перетворилася в офісну президентську республіку, де саме Єрмак визначає, кому з депутатів, кому з представників найголовнішого державного органу можна їхати за кордон захищати українські інтереси, а кому не, кому не можна. Тобто, ну, порівняти досвід, припустимо, ну, той самий Іванни
Климпуш-Цинцадзе.
Климпуш-Цинцадзе, да, чи той самий Ірини Геращенко, чи Олексія Гончаренко, чи Марії Іонової, Яким не дають сьогодні дозволу на відвідання міжнародних заходів, тому що хтось там <laughs> на Банковій вирішив, що вони не вкладаються в сьогоднішню там це їхню, їхню концепцію. Тобто як можна спокійно на це дивитись і нічого ж знову ж таки не робити?